Хотів підняти таку тему. От часто зустрічаються люди, які володіють цілою купою інформації, вони знають і те, і друге, і третє, і п'яте, десяте. Але дивишся на них і розумієш, що, ну, якби щастя це, мабуть, їм не принесло. Да? Ну, це те саме, як, ну, мабуть, точно кожен з вас стикався, і коли ви йдете в лікарню, заходите в кабінет до лікаря і бачите, що перед вами сидить інвалід. Да? Крайня стадія запущеності здоров'я. Це при тому, що він лікар і він повинен якби давати нам здоров'я. Ну, це десь з тієї серії приблизно. Тобто, що це означає? Що великий якби пласт інформації, якою ми володіємо, методи, там, способи і все інше, це ще не признак того, що це якось благополучно відразиться в нашому житті. А в багатьох, от я дивлюся, це саме так і простраюється, що вони вважають, що чим більше вони знають, тим краще буде їхнє життя. Але це ж абсолютно не зв'язані речі. <laughs> Абсолютно не зв'язані. Навіть якщо ви ходяча енциклопедія, то ви можете при цьому бути в дуже поганому стані по здоров'ю, наприклад, в дуже поганому емоційному стані. Тому що це якби то одна тема, а це інша тема. Чого вони на різних полюсах? Тому що зв'язку треба між цим робити. А зв'язка називається «щось треба практично починати робити». Якісь кроки треба робити. Коли ви зробили хоч якісь мінімальні кроки, все, оця все база вашого знання, вона починає якби притворятися в життя і відображатися в вашому житті. Але якщо це лежить мертвим баластом, то ну, кому від цього польза? А поговорить, да, як ото кажуть, <laughs> ну то і все. І на поговорить і все закінчується. Тут що важливо? Хай у вас буде знань не так багато, але коли ви умієте їх починати практикувати, і ви не оттягуєте, що коли я буду це робити, та хай сьогодні якось нема настрою, хай завтра. Так, а завтра я не вспів, хай післязавтра, через місяць, через год, все, закончилось. <laughs> Так начало і не произошло. Тобто це важливо саме почати, зробити перші кроки. А як це можна почати? Ну, візьміть якесь зобов'язання. Якщо ви вже ніяк не можете, да, візьміть якесь зобов'язання на себе. От ви Якась з'явилась у вас, згідно вашої обізнаності, якась ціль. Да? Ви знаєте, як то-то, то-то, як стати здоровим, наприклад. У вас є 4 пункти, 5 пунктів. Так, ви їх чітко знаєте вже на пам'ять, вже вам нічого не треба розказувати, ви чітко знаєте, як зробити. Так, і як же мені почати? Оце ж, в чому же заковика для більшості? Як мені почати? А ви просто берете листочок і пишете: так, зобов'язуюсь, ну, перед, як хочете, перед собою, перед своєю совістю. <laughs> Це вже ваша справа, перед ким ви будете брати зобов'язання. Зобов'язуюсь почати, наприклад, сьогодні там в 19:00, да? І от приходить 19:00, а вам понятно ж, срочно куди же бігти треба, ну це ж ясне діло. Або ще ж там кудись, або й поїсти срочно, такий апетит розгорівся, що нереально <laughs> просто. Але ж ось бачите, ви перед своєю совістю взяли зобов'язання. Ну от, і це ви вже поставили себе, так сказати, перед вибором. Що вам лучше, піти чайку попити, чи от остатися, так сказати, перед своєю совістю таким, якби людиною остатися. Якщо у вас не виходить на почать, ну, ставте себе в жорсткі условия. А що ж робити? Оці самі перші кроки, раз, два, три, це саме важке взагалі для, ну, практично для всіх, їх зробити. Тому, коли у вас появилася якась ціль, ви обов'язково їх пропишіть, ці три кроки, і обов'язково намітьте, коли ви це будете робити. Коли по часу. Тому що, якщо просто написати, та от так, буду те-то, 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 все, я молодець. Хорошо. <laughs> І так проходить день за днем, начала немає, а відчуття такі приємні, ну я ж все знаю. Ну, понятно, ми багато чого знаємо, <laughs> але яку це користь? І взагалі, якщо є знання любе, любої тематики, але воно не приносить вам ніякої користі, ніякого щастя, ніякої радості, так взагалі воно взагалі потрібне, це знання чи ні? <laughs> А тут дивіться, а тут ви якби є у вас знання, і ви сразу його в практику і провіряєте, наскільки воно вам приносить користі, наскільки воно вам радості приносить. Сразу і провіряєте. Не приносить, все, і збавився від цього знання. Беру слідуюче знання, що я знаю, його практикую, приносить прекрасно, починаю далі практикувати. І так одне за одним, одне за одним. А потім уже такий драйв уже появляється, що я Це я можу, буду і хочу робити. І все. І мене вже це зажигає. Уже в мене енергія поперла, вже мене розпирає ресурс від цього. Представляєте, наскільки можна все розкрутити на цій тематиці? А все починається тільки з мінімального першого кроку, такого маленького, зовсім маленького першого кроку. Все, як кажуть, люба сама далека дорога починається з самого першого кроку. Бажаю вам ці кроки робити і отримувати від цього радість, задоволення і щастя. Всього доброго.